20 грудня 1974 року народився соліст Паризької національної опери, учасник добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Василь Сліпак, позивний «Міф». Народився у Львові в родині робітників Львівського автобусного заводу. У сім'ї ніхто професійно не був пов'язаний із музикою, хоча в дідуся Василя, на честь якого і назвали хлопця, теж був унікальний голос. У 9 років Василь потрапив до львівського хору «Дударик», де отримав перший досвід виступу на сцені і першу професійну підтримку. У 1996 році його запрошують в Паризьку національну оперу солістом. Мав величезний діапазон голосу, співаючи одночасно контртенором та баритоном. Провів кілька успішних сольних турів по Європі. На міжнародному фестивалі оперних співаків в Армеле арію «Тореадор» у виконанні Василя Сліпака назвали найкращим чоловічим виступом. У 2004 році був учасником Помаранчевої революції. З початком Революції Гідності очолив волонтерський рух у Франції, організовуючи різні акції на підтримку майданівців, збираючи кошти та відправляючи гуманітарні вантажі. Разом з друзями-співаками створив організацію «Оперні співаки для дітей». Починаючи з травня 2014 року тричі їздив у зону АТО, у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» воював у районі Пісків, Донецького аеропорту, Авдіївки. 18 червня привіз на Луганщину добровольцям зібрану допомогу і залишився. 29 червня загинув від кулі снайпера в бою за позицію «Мурашник» біля Дебальцевого. Василь Сліпак став першим бійцем-добровольцем, який отримав зірку Героя України, не будучи в лавах Збройних сил України. Також його посмертно було нагороджено орденом за мужність першого ступеня. Похований у Львові на Личаківському кладовищі. Українські режисери Леонід Кантер та Іван Ясній зняли про Сліпака документальний фільм «Міф».